Так, всім доброго дня. Купили ось таку машину. Хотіли купити газончика, але я давно шукав МАЗа, не міг знайти в нормальному стані. Не те, що нормальному, а щоб він своїм ходом міг їхати <laughs> за адекватні кошти. І знайшли на другому кінці нашої області. Людина вивозила техніку з окупації, там, де орки нас звільнюють. На ось таку машину. Можна сказати, дуже багато я відео шукав в інтернеті по цій машині, але дуже мало що можна знайти, особливо в Ютубі. В них сама більша болячка від перегрузу ламає, отут скручує раму біля цього кронштейна. Ну, тут ніби все ціле. Пригнали машину майже двісті кілометрів своїм ходом. Машину не жаліли, можна сказати, вона дуже багато, ну, вижили з неї соків. Кабіну потрібно варити, кузов теж переварювати, особливо де гніздо підпосадочне, кузов опирається на подушки. Фу, і саме перше, що ми зробили, проводку передивили, щоб робили всі габарити, фари, світло. Поміняли фільтра. Для тих, хто шукає теж інформацію по цій машині, бо я нічого не зміг знайти. Тут стоїть вірьовочний фільтр. На двигуні поставив, ну тут ЯМЗ шістерка, ЯМЗ польський, отакий. Масло злив, яке тут було, воно, як і в тракторі, М десять Г два К сюди заливали. Ну, мастило дуже погане для двигунів, я вважаю. Вирішив спробувати таке залити сюди. Це німецьке Ровас. Трактор теж хочу після капіталки двигуна перейти на це масло. Ну, не іменно це, а п'ятнадцять В сорок іменно. Перемили воздушний фільтр. Зараз піднімемо кабіну.
Ставимо защолку. Тут іще рідний гур. Радіатор з Т сто п'ятдесят, тече знизу. Треба знімати його, передивлятися. Почистили центрифугу. Колпак нормально, не тік, а сама центрифуга, корпус. Там, де два жикльори, резиночка в колпаку цьому стоїть. І вона, по суті, працювала, ну не фільтрувала, тиску не було. Бо через цю резинку уплотнительну, ну, тиск масла тірявся. Тут стоїть, багато хто бумажний ставить, але з заводу сюди ставиться іменно латунна сіточка, дрібненький фільтр. Такий, як і паливний фільтр. Тільки там нема бумажного елемента, а він латунною сіточкою весь обтянутий. Грубої очистки цей фільтр. Це груба очистка, а центрифуга вже відбирає пиль, мелоч всю. Цей фільтр теж дуже давно ніхто не чистив, я так поняв. Його як залив соляркою, прям гуталін зробився з тієї солярки. Я потім ще шість разів кипятком його з, з порошком, з моющим вистирував. Ну, получилось вимити. Там принцип такий, як і на тракторах. Воздух заходить, б'є в масляний піддон з маслом, а потім з цього піддона через сетчатий, як леска, фільтр вже проходив двигун в колектора. Роботи по машині ще дуже багато. Та робота, яка буде, будемо знімати. А, перед зміною масла ще піддон знімав. Подивитися, можливо, там якісь вкладиші будуть, кусочки чи що. Ну, слава Богу, двигун ніби нормальний. Замінив прокладку на силіконову, щоб масло не бігло новеньке. Так, ну будемо працювати далі. Поки є час, рішив зайнятися бортами. Зрізаю борта ці, що були наварені. Ось груда металолому. Коротше, робила їх людина або на дуже скору руку. Ну, знаружи листи більш-менш четверка нормальні, а зсередини зашито жерстю міліметровою. В оцих куча зерна. Миші сидять. Уже пройшло півтора місяця десь з покупки. Миші сидять всередині в оцих ребрах. Там зерно понасипалось.
Це виходить отак, до заводського борта зрізаю все, от весь той хлам. Рідний метал ще нічого. Оцей хлам поржавів, погнив під низом, а рідний ще й не так він ржавчині піддається. Повирізали все. Ой, коротше, тут добряче варено. Козирьок цей треба знімати. Слава Богу, він тут на болтах прокручений, не варений. Тут теж відламався. Легко буде хоч зняти. Тут він ударений. Треба буде його знімати та рихтувати, заварювати оці два вікна. Я не знаю, для чого вони були із заводу. Я так думаю, що коли в кар'єрі насипають, це ж як самосвал кар'єрний, ну, шлак чи щебінь, щоб видно було об'єм, який тобі засипали. Якісь віконечка, я так думаю, для візуального контролю. Це я так думаю. Все, мучимося далі. Дві болгарки, то що маленькою дуже важко пропилювати тут, де оцей рідний борт. Тут, коротше, заварили вони на славу його. Поки пропиляв оцей весь шов, він сплошним проварений. Коротше, заварено добряче, ну толку з цього, як з козла молока. І по поводу задніх бортів не знаю, що робити. Якщо залишити його так, як є, коротким по висоті, а борта по висоті ще так само нашиються, як рідний. І ззаді робити віддільно, типа борт стінку, чи вже зрізати з вухами, переносити його на верх, а ниж, нижній вже, нижню частину борта доварювати, скільки там не хвататиме. Не знаю, як його краще зробити.